Не очікував я. Вставляй, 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 Жек. Не-не-не, стой, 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 стой. Давай, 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 есть. <laughs> Щука. Показали жерех. Ну так веде себе тільки щука, почекай. Щука, щука. Да. Так, друзі, є якесь клювання, ось сюди дивись. Чікс, якийсь судачок. Ага, я її тобі зараз попробую завести. Да, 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 давай, іди сюди. <laughs> Мої вітання, друзі. Ми сьогодні знов на риболовлі. Вже дуже похолодало. На вулиці така ж зранку був іній аж на машині. Ось приїхали до Кийлова. Сьогодні я не сам, я ось сьогодні з Жекою.
Всім привіт.
Ось сьогодні що ми хочемо половити? Хочемо половити сьогодні хижу рибу. Зранку хочемо повпиратися трошки судака половити. Ну, будемо ловити його на відвісну риболовлю, на балансири та на віби. Ось, ну а потім хочемо переїхати на затоки, будемо ловити щуку. Я так сподіваюся. Що хотів сказати, ось по температурі сьогодні у нас 9 градусів ще вода, 8,9, 9 градусів температура води. Так що на вулиці холодніше однозначно, десь 0,3 градуса, десь не більше. Ось, ну розпочнемо спочатку ловити на балансири, вже спінінги зарядили, ну а далі вже продовжимо, там побачимо, що буде клювати і за чим ми будемо ганяти сьогодні. Так, ну що, друзі, розпочнемо з риболовлю свою. Я буду ловити сьогодні, ось розпочнемо на судачка, поморгаємо спочатку, а потім поїдемо вже на затоки ловити щуку. Ось розпочну ось на такий балансирчик, в принципі, він в мене працював, так що на нього буду і опиратися поки що. Так, друзі, є якесь клювання, ось сюди дивись. Чікс, якийсь судачок. Ось. Невеличкий, але ж клюнув, є перше клювання. Блін, як тебе витащить? Так.
Ось що, друзі, дивіться, який судачок. Бачиш, який шрам воно хтось його їв.
Колись.
Ну це не заліковий, ми його відпускаємо. Ой. Так, ну що, друзі, один сплавчик зробили і одне клювання тільки було. Ось зараз будемо вже переїжджати знов. Я Жекі зараз дам якийсь інший балансирчик, хай він міняє. Спробує на щось інше, бо щось в нього взагалі без клювань, мене хоч клюнуло. Ось, ну а далі будемо думати вже, що і куди, і як, не знаю. Так, Жека, що тобі дать? А ну, на, Жека, пробую отакий ось, на, двойничок передінеш, поняв? Ну, зробили ми декілька проходів, більш клювань немає. Так що, чувствую, рибалочка сьогодні буде у нас трудова. Будемо зараз, дойдемо ще до берега, до очерета, ще цей сплавчик, а далі будемо вже десь переїжджати. Був тут, показує судачка, показує холод, але щось він не бере. То один якийсь взяв, але взяв жадібно хоч. Але більше всього, нема ніяких не дрібних, ніяких взагалі. Тобто він або відійшов, або дуже сильно пасивний сьогодні. Так, ну що, вирішили вже ми не ганятися зранку за судаком. Вже в нас 9 годин, то було одне клювання і все. Ось, вирішили переїжджати вже на більш мілкі ділянки на Дніпрі. Ось, дай поїдемо ловити, все ж таки повпираємося, ще спробуємо пошукати щуку. Ось, бо за судаком можна ганятись дуже довго. Його щось наче і показувало багатенько так, але він щось неактивний. Ще ми тоді ввечері спробуємо його половити. А зараз поїдемо все ж таки попробуємо половити щуку, пошукати активну якусь. Так, ну вирішили поки з Жекою потролінгувати. Побачимо, заїхали ось, як ви бачите, вже на затоки. Тут глибина приблизно 2-3 метра. Ось, але і вода, дивіться, тобто там, де була глибина, там була вода 9 градусів, а тут, дивіться, 7 градусів. Тобто на 2 градуси менше вода по температурі. Так що ось якось отак. Тобто тут мільчіше і тут швидше примерзає вода, чим на великій воді, там, де глибини. Так, ну заїхали ми ось в глуху таку вже затоку. Вирішили Жека все ж таки попробувати покидати. Глибина тут 2-3 метра.
Тут іде під берегом, під очеретом такий саме трошки поглибше, а тут іде вихід такий на міляк, і там багато водоростів. Так що зараз спробуємо тут прокидати, будемо кидати на вертушечки, коливалочки. Ось, поки спробуємо так, а далі будемо дивитись, що далі будемо робити. А ось і рибка, ой-ой-ой, щось є. Щось є хорошеньке, на вертушечку, бачите, клюнула, і глибина в нас тут невелика. Так, вставляй, Жека, ти вже встав його і все, і стой. Подалі, подалі, ти ж можеш далі завести, звісно. Так. Друзі, що там у нас? Ну, ти бачиш, ні-ні-ні, почекай, почекай, щось вона починає тут упиратися. Ні-ні-ні, стой, стой, стой. Ні, це якась хорошенька эта вот щука. Поняв? Щось вона не хоче навіть підніматися. Ось вона. Тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Угу. Да, якась не ходить. Я ж тобі говорю, хорошенька. Під човна пошла, блін. Жека, Жека, тікай, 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 щось вона дофіга ісполняє у нас тут. Ого. Не очікував я. Вставляй, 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 Жека. Не-не-не, стой, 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 стой. Давай, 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 есть. <laughs> Ха-ха-ха. Ну це дуже хороша. Ти бачиш, що вона тут круги, які наматувала? Ух! Це хорошенька, ребята, це железна трьошечка. А, аж рука, блін, ти бачиш, вона витворяла под човна, як, блін. Ух! Не хотіла вона в пацак заходить. Ух, блін, аж рука, блін, заболіла, поняв, тримати її, блін, офігеть. Ти бачиш, як спінінг отрабатував? Це капець просто. Так, ну що, друзі, дивіться, яка щупака хороша. Ух! Ну це десь, ну ні, десь 2,5-3, десь туди ближче. Це хороша щука. Так, друзі, ну зайшли ми ще на один заход. Жека достав свою коливалочку таку мідяшну. А я буду продовжувати на вертушечку ловити. Тут якраз і вітру такого немає. Все ж таки, бачите, щука клюнула на 2-3 метрах. Сподіваюсь, що вона тут не одна в цих місцях. Зараз будемо обкидувати ці місцяки. Сподіваюсь, що щось іще буде в нас. А ось іще одна двойна така покльовочка була. Спочатку раз, це окунь. Да, але хороший. Ні, щука, щука, да. Дивись, дивись, опа, сошла, блін, от зараза. Хе-хе.
Диви, да, чи?
Вискоч, да. Прикинь, два рази клюнуло, поняв? Типу, один раз я тобі сказав, а потім хоп, вона все ж таки догнала її, блін. І, блін, втекла. От зараза, блін, ну. Не сильно активна вона, ти поняв? Така невеличка була, така кілограмушка, але ж все одно клюнула. Так, друзі, ще ось на цьому місці щось клюнуло. Ні, це щука. Щука, да, диви, як пішла. Але щось, напевно, невеличка. Хоча поки не зрозуміло. Щось є. То, що щось є, це точно. Знов таки двойним покльовом. Двойним клюванням. Опускай подалі туди, да. Стой, стой, почекай, я зараз підняти ще должен. Бо тут ще непонятно, що вона тут. Чи вона тут. Ой-ой-ой-ой, ні, ти почекай, тут щось хороша щука, да?
А, жерех, жерех.
Ні-ні-ні, щука. Показали жерех. Ну так веде себе тільки щука, почекай. Щука, щука, да. Блін, така невелика, а веде себе, блін. Давай вставляй далі. Ти далі вставляй, ще далі. І ще далі. Почекай. Диви, знов пішла кудись. Ух, вони які шустрі сьогодні, ти бачиш? Давай, може, на цю сторону, ні? Диви, як вона не хоче до нас заходити. Ні-ні-ні, давай, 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 щас. Да, все-таки сюди. Ти шугаєш її сильно, треба як можна поменше ривки. Давай, давай, давай. Оп, єсть, друзі. Хе-хе-хе. Ну і хорош, півторуня. Жека. Півторуня.
Як мінімум, він що, бій такий дає.
Ну, бій дає конкретний такий, блін, вокруг човна туди-сюди, не хоче навіть, щоб ми її сюди завели, блін. Ти бачиш, як вона нас бачить і не хоче заходити зовсім. Де ти, подруга? Ось все, друзі, дивіться, яка щупака. От така щупака, вертушечка, все те ж саме. Так, ну що, в принципі, тут на цьому місці ми зробили два сплава, було 4 клювання, дві щуки в нас зійшло і дві ми зловили. Зараз ось хочемо ще зайти на один заход. У нас по вітру, як завжди, ми робимо, сплавляємося. І як я вам казав, тут дивіться, в якому місці саме вона клює, дуже цікаво. Тут під камишом, оце, під очеретом 3 метри, і тут вихід іде на 1,5 метра, і потім знов на 3 метри. І от якраз ми туди кидаємо на цей міляк і стягуємо сюди приманки свої, і от тоді іменно всі 4 клювання були саме в таких місцях. Так що ми зараз будемо теж думати далі, де ще такі є місця, і будемо далі продовжувати ловити щуку.
Так, ну в принципі прокидали ми це місце. Зараз хочемо отак от потихеньку протролінгувати і будемо переїжджати на іншу точку, там де я її в прошлий раз теж ми ловили. Були там щуки. Зараз поїдемо туди. Ну, заодно і трошки протролінгуємо. Можливо, щось і проклюнеш, да, Жека?
Надіємось.
А ось і тролінг нам приніс якийсь результат. Повісив тільки що інший этот, як його, короче, воблерочок, да. Такий окунь. Казали, що він тут працює, але скільки я його не вішав, не працював він. А це зараз, бачите, сьогодні щось повісилося вже на неї. На цю приманочку. Ну що тут у нас? Щось і не хоче показуватися навіть. Пішла в стороночку, вже бачить нас, напевно, воно, бач? Невеличка, да. Вставив подалі, встав так просто. Ага, я її тобі зараз попробую завести. Да, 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 давай, іди сюди. <laughs> Ну супер, диви, кілограмушечка така. Залікова точно. Диви, воблер вже чіпився, поняв?
Чудово.
Ну, не треба операції ніякі робити, друзі. Ось о. Дивіться, яка щупака. Ну, де ти там? Давайте зачеплю. Ось о. Ну, активність, бачите, проявила. І зараз покажу, і на який воблерочок ось вона клюнула. Ось це в нас Джексон Карась.
Одне й те саме місце.
Хоча я його дві рибалки вішав, і все ж таки клювань таки не було. А сьогодні, бачите, спрацював. Причому тільки повісив його. Ось, бачите, такий окуньок. Так що можна ловити далі. Вон лебеді, дивіться, які летять. Клас. Ну що, Жека, 3-0, йо-моє, я вже тобі рибу ловлю. Давай лови що-небудь.
Та вже не надо.
Хе-хе-хе.
В том месте, да?
Так, да, друзі, отак от, бачите, ось отут п'ятачок такий, ну скільки тут, метрів 500, да, десь, Жека?
Ну,
Метрів 400, мабуть. Ну, від кута до кута. Ось дивіться, ми поймали тут на одному п'ятачку три щуки, у нас два схода було, блін. І все на одному п'ятачку. Одну, правда, це ж вирішили вже їхати, і бачите, одна все ж таки клюнула на тролінгування. Ось, ну нічого. Зараз тоді ми так і будемо їхати далі. Будемо все ж таки переїжджати, шукати такі ж самі містяки. І будемо шукати щуку. Так, а ось і у Жеки є нарешті покльовочка. Зараз я виймаю швиденько, блін, зараз не запутайся, ні, не запутайся. Головне, не спіши.
наконец-то я дождался.
Не спіши. Знов спрацював Джексон Карась.
Хорош, хорош.
Червоно-білий.
Хорошенька.
Хороша, хороша.
Да, сейчас не спіши, я все витягну, щоб нам нічого не заважало.
Да, прям хороша риба.
Я готов, Жека, тобі допомагати. Де вона?
Зараз десь тут.
Ну, диви, а клюнула, кстати, на 5 метрах.
Дивись, постав перед мордою.
Так що я думаю, що вона хорошенька. Ти давай винімай її. Щоб я її побачив хоча б, поняв, типу?
Ось то так якось вставляй.
Давай, давай, давай. Ти фрикціон подрегулював?
Да-да-да, нормально.
Ну все, добре.
Щоб спрацьовував, зробив.
Я її ще просто не бачу.
Та я теж не бачу.
Глибина ось вона. Глибина у нас 5 метрів. Давай, подводь, подводь сюди.
Невеличко.
Невеличка, але ж є все.
Да.
Ну диви, така теж.
Здавалось, побільше, але.
А бачиш, на 5 метрах. Ту ми зловили на двох, а це на п'ятерочки сидить.
Да.
Ну нічого, дивись. Уже хорошо.
Да. Початок покладено.
Уже хорошо, вже є початок, да. Дивіться, який воблер воно. Джексон Карась, ось, бачите, ось отакий. Давай, Жека, випутуй, а я поки тут вертушечку покидаю. Хоча тут немає його смисла кидати.
Ну да.
5 метрів <laughs> глибина. Я поїхав далі, коротше, да, Жека?
Ну, пожалуйста.
А бачиш, швидкість додали.
Да-да-да.
І почала приманка глибше йти, і на 5 метрах, бачите, клюнула все ж таки щука.
Або буде просто.
Щось Жека засумнівався в своїй заліковості щуки. Я йому кажу, що 50 повинна бути. Він каже, треба тоді міряти. Дав я йому ось этот поміряй. Давай, міряється ось. Ти поняв, як?
Да, від початку.
Да. Так давай тут, отак. Так. Чікс. Диви, 52.
Значить, да, буде.
52 сантиметра.
Вона согнута якраз чудово.
Так що якраз то, що треба, залік є. <laughs> Так, ну що, друзі, виїхали ми ось із затока. Тут такий вітер, такий дуже, дуже такий прилічний, я вам хочу сказати. Дує, хвилі такі роздув. Ось зараз ми вийдемо на острів із Жекою. Хочемо все ж таки походити, трошки розім'яти, бо сьогодні якось так дуже свіженько, да, Жека?
Да.
Трошки підмерзли, ножки якось трошки прихватило. Так що зараз підемо да поїмо якраз, може якесь багаття розпалимо, побачимо. Приїхав ось до нас Санька теж пообідати. Ось ми трошки тут поспілкувалися, що нам далі робити. Зараз поїдемо і далі будемо ловити щука. Він поїде все ж таки, хоче пошукати судака.
Так, ну що, друзі, виїхали вже після обід, пообідали з Жекою, поїдемо далі ловити щуку. Зараз будемо теж знайдемо таке місце, хочу, ну не знаю, такий вітер тут роздувся. Бачите, хвилі дуже сильні несе. Зараз хочу спробувати доїхати до того місця, де ми ловили, і подивитись, якщо там будуть такі хвилі, то напевно, я думаю, там не буде такої щуки. Ну не знаю, треба перевіряти. Так що їдемо поки що туди. Так, друзі, ось вже якесь клювання, ось вона.
Чи окунь навіть, дивись, не окунь? Окунь.
Окунь, да.
Диви, який хороший.
Хороший окунь, да, давай. Ого, диви, який окунець. І на полос, кстати, не перший раз я на цього полосатого ловлю, блін. Этого вот, давай обережно.
Як так? Отак надо взяти, буде быстренько.
Та ні, це дурня.
Отак, оп. Ну, що ти зробиш?
Як ти так брав? Стоять.
Тримаєш?
Да, дивіться, який окунець гарнесенький. І дивіться, клюнув на полосатого, вже не перший раз я його зловив.
Минулого разу ми ж теж тут окуня спіймали.
Да. Гарне місце тут. Недаром приїхали сюди.
Тримаю.
Вже є якийсь результат.
А я люблю.
Почекай, Жека. Так, ну що, друзі, ось переїхали ми вже. Прокидали там ту місцевість. Не хоче там щука клювати. Плюс іще дощ трошки розпочався, і ми вже почали двигатись в сторону дома. Направлятися. Зараз отут сплавимось, проходимо. Знайшли тут ямку таку з білою рибою. Це не зимувальна ямка, тому спробуємо тут половити, все ж таки поморгати судака. Буде в його вихід чи ні, невідомо, але перевіряти треба. Друзі, у нас подвійне клювання, і у Жеки в мене одночасно клюнуло. Але судачок в мене невеликий, а в тебе?
У мене воно впирається добре, дивись.
Да? О, ну це вже дивись, в мене зовсім маленький. Ось що, давай покажемо так. Дивіться ось, друзі, як двойнички працюють. Ти знов не відпустив дужку, як завжди оце. Ось що, дивіться, який в мене. І в Жеки. Он, бачите, як на двойничок он спрацювало. Ну супер.
Початку.
Опля, погнали. Так, ну що, друзі, як бачите, ми швиденько збиралися додому, то що роздувся дуже такий сильний-сильний вітер.
Риба.
Ми вже приїхали ось до машини, збираємось. Зараз хочу показати ось нашого улова. Я поймав ось три щуки, ну і Жека поймав ось щуку і окуня. Зараз, до речі, взвісимо ми щуку. Так.
Опа.
Так, 3500.
Ти кажеш 3,385.
3385.
Ось, о, бачите. Так що отака на сьогодні наша сама велика щука. Ось, будемо збирати вже додому. А ви не забувайте підписуватись на наш канал та ставити вподобайки. Раді таких ось трофейних щук треба ставити вподобайки. Так що всім пока.